Вітаю, дорогі друзі, зберігаємо бадьорий дух. На вулиці зима. Ну, а на підвіконні у мене, як і в кожного садівника-любителя, продовжується літо. Але сьогодні ми поговоримо про варення з айви. Досить цікавий фрукт. Я його купив кілька тижнів тому, поклав на підвіконня, щоб він більш дозрів, а він, на мій подив, взяв і позеленів. Ну, в цьому розбиратися, в причинах розбиратися ми не будемо, а просто приготуємо варення.
Нарізаємо айву дрібними шматочками. У більшості рецептів я зустрічав плоскими шматочками. Я все-таки надаю перевагу кубикам. Десь ну, сантиметр на сантиметр. І декілька слів про рецепти, скільки цукру, скільки води. Цукру у більшості рецептів шістсот грам на кілограм айви. Тобто, якщо простіше, то половину ваги айви взяти цукру і десь так само води. Найцікавішим моментом в приготуванні айвового варення, яке насправді ну, надзвичайно смачне, та й більше, що з тією айвою робити, я навіть і не знаю. Е, найголовніше це те, що вона за один, це варення за один день не готується. Е, це не повинно вас відлякувати, часу воно займає небагато, але варити його потрібно тричі по двадцять хвилин, тобто три дні по двадцять хвилин. Плюс-мінус, там залежно від кількості айви, води. Айви вийшло п'ятсот тридцять грам, тому половина цукру двісті п'ятдесят, плюс-мінус висипаємо цукор і десь таку ж саму кількість двісті п'ятдесят мілілітрів води. Все це перемішуємо і на легкий вогонь закипить і проварюємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. На сьогодні буде все.
Після кількох проварювань має получитися ось така консистенція. На смак це вже дуже смачно, але ми цього разу зробимо ще смачніше. Для цього беремо апельсин і додаємо, додаємо, напевно, що сік цілого апельсина на таку кількість варення, на, на пів кілограма айви. І знову ставимо на плиту, щоб випарити сік десь до половини. І останній штрих трішки меленої кориці. Буквально кілька хвилин проварити на невеликому вогні, щоб сік трішки випарився. І варення буде готове. Готуйте смачні страви, успіхів та щедрих врожаїв.